А декілька слів щодо змін до Конституції і, відповідно, подій навколо цих змін. Взагалі-то децентралізацію в Україні, адміністративну реформу вже потрібно було провести давно. І децентралізація була вимогою Майдану, а також це необхідність для розвитку нашої держави. Суть цих змін полягає в тому, і це треба зрозуміти, щоб повноваження, які сьогодні повністю сконцентровані в Києві, передати на місця. І нам потрібно навчитися, і громадам потрібно буде навчитися управляти на своїх територіях. Частина законів, які передбачають конституційну реформу і децентралізацію, вже прийняті. І, наприклад, якщо взяти місто Івано-Франківськ, то наслідком цього є перевиконання міського бюджету міста Івано-Франківськ за півроку десь орієнтовно на 150 мільйонів. Це в час війни. Власне, за ці гроші робляться дороги, прибудинкові території, багато будівництва бюджетних установ, які садочки, школи, які проводяться ремонти, які проводяться в місті Івано-Франківську. Треба розуміти, що це, власне, відбувається за рахунок цих змін, які прийняті Верховною Радою, і за рахунок низки законів по децентралізації. Також буде передано місцевим органам самоврядування багато повноважень, які на сьогоднішній день сконцентровані київською владою. Кому не вигідні ці зміни? Ці зміни не вигідні деяким лідерам політичних партій, а також невигідні олігархам. Чому? Тому що вони звикли контролювати склад парламенту, вони звикли контролювати уряд і контролювати фактично все життя в державі, всі грошові потоки, всі основні прийняття рішень. І вони не хочуть віддати ці повноваження органам місцевого самоврядування, які будуть їм не підконтрольні. Але для розвитку держави і для існування держави це вкрай необхідно. Тому всі, хто бореться сьогодні там проти децентралізації, це люди, просто це популісти, які не думають про майбутнє держави. Також декілька слів про там те, що говорить особливий статус держави. По-перше, в змінах до Конституції цього немає. Донбасу. В змінах до Конституції цього немає. Є дипломатія. І треба розуміти, що Україна і президент України, він ще ж відповідальний за зовнішню політику. Власне, ми маємо сьогодні позитивний результат того, що основні держави світу, більшість держав світу, стоять сьогодні на відстоюють сьогодні інтереси України. Вони є учасниками переговорів. А Україна демонструє те, що результати переговорів вона буде виконувати. Ми боремося, зовнішня дипломатія бореться за мир в нашій державі, за влагодження цієї ситуації і призупинення агресії Росії щодо України. Це дуже невигідно Росії, тому що проти Росії застосовуються санкції економічні всіма світовими лідерами, світовими державами. Росії це дуже невигідно. Тому сили, які підтримують Російську Федерацію, роблять все, щоб Україна не виконувала домовленості. І показати, що Україна не виконувала, і відповідно можна далі проводити різні там військові дії на території України. Я багато чую про те, що здачу інтересів і так далі. Але ще треба розуміти, що ми живемо, що здачі жодної інтересів немає. Українська армія воює і воює на сьогоднішній день набагато краще, і армія набагато сильніша, ніж рік тому. Але про якусь здачу інтересів, про те, що треба йти в наступ і там до кінця воювати, дуже часто чути від людей, які ніколи не були на війні і не знають, що таке війна. Ті люди, вони з одної сторони втекли і зробили все, щоб не бути мобілізованими, а з другої сторони сьогодні кричать про те, що треба йти на війну і воювати. Це такий популізм, засаджений партіями або якимись лідерами, які не відповідають за свої дії, за свої вчинки. Ми повинні розуміти, що робить президент сьогодні і на що ми орієнтуємося. Це сильна армія, оборонна здатна, яка здатна захищати свою державу. І друге, це, звичайно, використання зовнішньої дипломатії для ведення, максимально ведення переговорів по влагодженню конфлікту і виходу з цієї ситуації. Це те, що робить президент, і, власне, в чому варто всім громадянам України, на чому варто сконцентрувати. І третє – це внутрішня політика, це реформи. І одна з найважливіших сьогодні реформ – це децентралізація влади і адміністративна реформа. Дякую.